Закон України про військовий обов'язок. Стаття 1 говорить: захист вітчизни, незалежності територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян. Військовий обов'язок включає підготовку громадян до військової служби, приписку до призовних дільниць, прийняття на добровольному порядку служби за контрактом, проходження військової служби, виконання військового обов'язку в запасі, проходження служби в резерві, дотримання правил військового обліку. Згідно з закону, допризивна підготовка включає до державного стандарту повної середньої освіти, професійно-технічних, загальнотехнічних навчальних закладів, а також вищих навчальних закладів, у разі якщо певний освітній кваліфікаційний рівень здобувається на основі базової середньої освіти та проводиться за програмою погодження Міністерства оборони України. Згідно закону України про військовий обов'язок щодо підготовки приписки та призову громадян сказано: керівники житлово-експлуатаційних організацій, підприємств, установ та організацій, незалежно від підпорядкування форм власності, які здійснюють експлуатацію будівель, будинків, органів.
Я закінчу речення. Шановні колеги, проект програми розданий вам на руки, ви всі його читали, переглядали. Є потреба доповідати ще раз по тексту чи переходимо зразу до запитань?